Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Є ось така орхідея у мене посаджена в закриту систему. Я вже про неї розказувала. Влітку в спеку я її пересадила в цю посадку. Це орхідейка з квітоносом з точки росту, і в неї була діточка, яка вже квітла в домашніх умовах. Так як я її пересадила в спеку, вона скинула коріння і стала в мене, можна сказати, реанімашкою. Но я її не виймала з горщика, і вона чудово наростила коріння і видала ще одну діточку. І ось такий вже стан у неї з літа, гарненько розвиваються дві маленькі орхідеї поряд, і сьогодні я вирішила їх відділити. Знімала відео перед тим, як їхати в ботанічний сад, до Світланки поспішала, і вирішила її порадувати таким малючком. Тож, пристовбурова діточка, і я крутила і дивилась, як її зняти. Там багато коріннячко і лезом хотіла, але бачу, що може і коріння якби відрізати те лезо, тож вирішила просто її відірвати. І зараз почуєте цей хруст. Ну, ось я її вже відірвала. Як бачите, така зелененька цяточка малесенька, геть малесеньким таким місцем вона була прикріплена, але з горщика вийняти її важкувато, так як орхідея не полита. Тож я її замочила у водичці на хвилин 10, щоб коріннячко позеленіло. І крутила в руках, думала, як же ж її вийняти. Просто коріння орхідеї дуже гарно наросло, і воно повністю так приросло, прилипло до стінок горщика. А горщик такий з цупкого пластику, <laughs> тож було важкувато його якось порухати для того, щоб швидше вийняти ті корінчики з нього, відірвати. Ну, мені це вдалося. Перевернула, почала висипати кору зверху. Ну, вийшло так, що я хотіла зняти тільки одну діточку, а прийшлось повністю, можна сказати так, пересадити <laughs> орхідею, тому що настільки були корінчики переплетені між собою, що там іншого варіанту я не бачила, як просто вийняти з горщика всю рослину, точніше, їх там три виходить, мамочка і двоє дітей.
Ну, з великим зусиллям мені це вдалося. Ось так вийняла. І була трішки вражена тим, що мамочка ще з досить непоганою кореневою залишилась, бо я була впевнена, що там саме мамка постраждала влітку від спеки і скинула коріння своє. Але воно просто такий має жовтуватий колір. Це колір коріння, яке зазвичай сховане в субстрат і не бачить світла. Ну, воно є, воно не гниле і досить непоганому стані. Розпутувала це коріннячко, щоб відділити дітку, ту, яку я вже від'єднала від мамки, але не вдалося, тож я і іншу дітку теж від'єднала від мамки і почала розплутувати це коріннячко. Ну, цікава, звісно, орхідея, тому що настільки вони там всі з'єднані між собою, можливо, не знаю. От багато бачу, хто саджає в групові посадки, потім пересадку робити, то це таке тільки, мабуть, перевалку. Ну, довгенько я розплутувала ці всі три орхідеї між собою, але мені все вдалося. Хочу сказати, що ця орхідея з літа була посаджена в кору Royal Mix. Не пінію, а кору. Тож майже 70% цієї кори я викинула, тому що вона вже була трухлою. Висновки: краще не саджати в таку кору або розуміти, що це ненадовго. Перша горхочка вже майже розплутана. Ось таку кореневу має, трішки підгнивші в неї корінчики, три підгнивших корінчика я зняла залишки воломину, можна так сказати, цієї гнилі, но тяжі залишила їй. Там в неї десь 5 корінчиків, які розкуклені в активному рості, і десь 3 корінчики, які були закуклені. Ну, досить така гарненька орхідейка. Така цікаво, коли вона заквітне. Ну, це подаруночок для Світланки. Світлана вже її посадила. Ось так. Зараз вставлю вам фото.
Ну, і іншу орхідейку від'єднала. Ось так виглядає мамочка, в неї квітоніс з точки росту, в неї є дві пазухи і квітоніс, який ще не пожовтів, тож я її посадила в той самий горщик з тою діточкою, але просто вже вони будуть самі по собі рости. Ця орхідейка вже квітла, я їх разом посадила назад у горщик і надіюсь, що мамочка мені дасть ще таких чудових малят. Ось так вони всі виглядають після того, як я їх вийняла і розділила. Дякую всім, хто був зі мною до кінця цього відео. Гарного всім вечора та до зустрічі на каналі.